Огорожа навколо ділянки не тільки виконує захисну функцію, але й облагороджує зовнішній вигляд фасаду будинку. Якщо підійти до вибору конструкції і матеріалу забору творчо, то можна перетворити будинок не тільки зовні, але і урізноманітнити ландшафтний дизайн. Огорожа з листів кортеновской стали. Легована сталь cor-ten розроблена на початку століття в Америці. Зовні виглядає як іржавий лист металу, але саме іржа визначає унікальні властивості матеріалу, вона закупорює пори, зупиняючи корозійний процес. Змінився колір і фактура металу, а також його міцність. Зберігаються на довгий час. Термін служби справжньої кортеновской стали вимірюється десятками років. Оригінальна фактура, довговічність і стійкість до зовнішніх впливів дозволяє застосовувати кортеновську сталь в різних цілях, в тому числі і при виготовленні огорож. Обробка таких листів різноманітна, їх можна гнути, з'єднувати за допомогою зварювання, різати лазером. Плазмова різка дозволяє створювати химерні форми, хитромудрі візерунки і перфорацію на поверхні листа. Огорожа повинна органічно поєднуватися з фасадом будинку. Іржа має різні відтінки від мідного до теракотового, тому є можливість вибрати необхідний колір. Паркан з матеріалів для обшивки зовнішніх стін. Практичний, недорогий, простий в роботі і догляді сайдинг не так давно почали використовувати для спорудження парканів. Монолітне полотно, набране з вузьких панелей, відмінно виглядає і справляється з головною функцією огорожі – захистом ділянки від вітру, пилу і сторонніх очей. Сайдинг буває дерев'яним, металевим, вініловим, цокольним і цементним. Ламелі відрізняються експлуатаційними характеристиками, розмірами і зовнішнім виглядом. Це дозволяє вибрати матеріал, який прикрасить і підкреслить дизайн фасаду будинку. Дерев'яні панелі користуються великою популярністю, вони виглядають натурально і природно, особливо в оточенні природного ландшафту. Матеріал довговічний і гідно протистоїть зовнішнім впливам. Адже спочатку розроблявся він для обшивки фасаду. Такий сайдинг не боїться вологи, цвілі або комах шкідників. Він також має високу вогнестійкість, що є важливою вимогою до матеріалу огорожі. Металевий сайдинг міцний і довговічний. Зовні він має декоративне покриття, що імітує натуральне дерево. Вініловий сайдинг золота середина. Ідеально підходить для спорудження паркану. Ламелі мають найрізноманітніші відтінки і фактури. Не бояться вологи і прості в догляді, однак міцність матеріалу невисока, тому монтувати таку огорожу рекомендується там, де немає серйозних механічних навантажень. Цокольний сайдинг виконаний у вигляді суцільнолитих панелей з фактурою, що імітує цегляну або кам'яну кладку. Висока міцність і надійність цього матеріалу дозволяє виготовляти зовні привабливі і оригінальні огорожі. Найбільш міцним, вогнестійким і довговічним є цементний сайдинг. При спорудженні паркану з сайдинга можна використовувати той же матеріал, що і на фасаді, тільки вибрати відтінок на тон нижче або вище. Екрани з лазерним гравіюванням. Новинка на ринку хвірток і огорож. Секційні ворота з лазерним гравіюванням. Декоративне панно може використовуватися як самостійний елемент або як доповнення до дерев'яної або полікарбонатної основи. Лазерне гравірування може виконуватися по будь-якій поверхні, залишаючи на ній малюнок глибиною в кілька міліметрів або прорізаючи її наскрізь. Листовий металевий паркан виглядає нудно, але якщо при його оформленні використовувати лазерну різку, то огорожа може стати справжнім арт-об'єктом і елементом ландшафтного дизайну. Окремі наскрізні секції, прикрашені химерними орнаментами, квітковими візерунками, можна комбінувати з глухими панелями з дерева, цегляною або кам'яною кладкою, огорожа з необробленого бетону. Про міцність бетонної огорожі сперечатися не доводиться. Виявляється, воно може виглядати не менш естетично, ніж цегляний або кам'яний паркан. Необроблений бетон насправді має спеціальне покриття, яке захищає його пори від вологи і знепилює поверхню. А також огорожу буде доречно при оформленні сучасних ділянок з будинками в стилі мінімалізм або хай-тек. Бетон відмінно поєднується з натуральною деревиною і кучерявими зеленими рослинами, а завдяки монолітності конструкція володіє неперевершеною міцністю і довговічністю. Вертикальні дерев'яні рейки. Вузькі вертикальні рейки кріплять по дерев'яному каркасу впритул один до одного або з невеликою відстанню. І той, і інший варіант виглядає дуже стильно, особливо якщо висота огорожі перевищує 1,5 метра. Якщо між рейками залишити невеликий зазор, то на газон буде падати тінь від сонця, а також проникати достатньо повітря для вентиляції ділянки. При цьому приватність території збережеться в повній мірі. Використовувати для такого забору краще гладкі рейки з деревини з нейтральним, не дуже вираженим природним малюнком. Упор слід робити на відтінок деревини. Чим він більш насиченим, тим краще. Великі вертикальні дерев'яні опори без рам. Неординарне рішення – конструкція з обапола. Це плоска крайня дошка, яка виходить при розпуску колоди. Особливість полягає у формі пиломатеріалу, рівною з одного боку і опуклою з іншого. Оригінальне огорожу можна отримати, закріпивши горбиль різної ширини і форми вертикально в шаховому порядку. Так вийде забезпечити вентиляцію ділянки і зберегти його приватність. Горбиль має велику вагу, Тому в якості опор краще використовувати металевий варіант. Тепер ви знаєте, які можуть бути нестандартні рішення для створення паркану на ділянці. Установка будь-якого виду огорожі зажадає докласти старанність і проявити терпіння, але це того варте.